Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду готувати вареники на пару з вишнею і з сиром. І покажу вам, що мені для цього треба і як я буду це робити. Вареники по такому рецепту виходять дуже пухкі і смачні. Я взяла отут шістсот грам просіяного борошна, отут у мене чотириста мілілітрів домашнього кислого молока, можна взяти кефір, тепленький трошечки, один жовток мені потрібен, сіль, сода, оцет, я за своєю традицією від оцету не відказуюся, і олія. Це мені для тіста потрібно. Ну а для начинки, як я казала, вишні і сир. Буду замішувати пізніше і покажу вам. Буду місити тісто. Перш за все візьму солі, це в мене чайна ложечка, і на шістсот грам борошна додам отаку трошки зверху чайну ложечку солі. Тепер візьму соду, сіль трошки перемішаю тут з борошном. Отак. І візьму тепер отак десь чайну ложечку, ну, з малесеньким верхом соди. І згасю оцетом одною столовою ложкою. Так. Візьму тепер один жовток, так трошечки його розмішаю тут, добавлю сюди трошки кислого молока. Обов'язково, щоб кисле молоко було трошки тепленьке. Це я так сюди налила до жовтка, тільки щоб жовток гарненько зібралося ото з тарілочки звідти. Тепер буду замішувати. Ага, і олія. Ну, я так на око всиплю, ну, одна столова ложка, більше не треба. Досить. І отак буду поступово додавати кисле молоко. Тісто має бути дуже-дуже повільненьке. Отак, а тепер буду далі рукою. Як бачите, не пішло все кисле молоко, залишилося.
Тісто таке на соді не треба довго вимішувати. Отак тільки гарнесенько все зібралося. І покажу вам, яке виходить. Бачите, воно таке липке, трошечки ліпиться ще до пальців, але воно таке має бути. Краще його підсипати борошном, коли буду виробляти вареники, ніж зараз забити. А тоді вже, коли буду виробляти, я вже буду бачити, скільки мені борошна там треба підсипати, щоб воно гарнесенько розтачувалося і гарненько вироблялося. Тепер накрию отак плівочкою зверху. Отак, і залишу, хай постоїть десь хвилин двадцять-тридцять, а я поки буду виділяти з вишень кісточку і буду замішувати начинку, покажу вам. І скажу вам, що кислого молока пішло триста п'ятдесят мілілітрів. Покажу вам вишні від кісточки я вже почистила, а зараз і я їм нічого ще не буду робити, не додавати, тому що я буду перший раз робити вареники з сиром. І покажу вам, буду замішувати сир. Додала одне яйце з білком, тому що бачу, що в мене сир трошки суховатий. І додам десь так солі. У мене сьогодні будуть з соленим сиром. От, одна друга, ну, можна сказати, одна третя чайної ложечки солі додала. І гарнесенько сир вимішаю зараз з яйцем і сіллю. От, сир готовий теж. Покажу вам, яке вийшло тісто. Таке, бачите, таке. Тепер буду, можна його розтачати, трошки так стачати у ковбаску і порізати на декілька кусочків. А я прямо звідси буду відрізувати. Отак. А оце знову накрию. Бачите, яке воно липковате, таке і має бути. Трошечки присиплю борошном. Руки теж трошки в борошно. І буду розтачувати тепер. Тепер уже борошно можна підсипати, так, щоб не прилипало до коврика тісто. І гарненько розтачувалося. Ну, отак десь на нуль п'ять. Так його трошки підніму, щоб воно назад отут збіглося. Можна ще трошечки по краях пройтися, якщо відчуваєте, що там воно таке не дуже розтачене ще. От і все. Отак.
Все. І зараз таким різачком буду вирізувати. Вони в мене виходять невеличкі такі. Я люблю їх нарізати так, але сьогодні зроблю отакі круглесеньким різачком. Отакі. Бачите, і ці відрізки гарненько збираються. Отак. Ну, це як ми робимо назад туди, під плівочку. Отак. А це буду зараз робити. А тепер буду брати сир і отак накладати. Можна розкласти сир, але я сьогодні отак попробую. Отак буду їх ліпити. Тісто таке повільненьке, повільненьке. Дощечку трошки присиплю борошном отак. І отак буду на дощечку складати їх. І знову так. Отакі варенички виходять. З сиром я зробила, іду ставити, хай варяться на пару. А з вишнями зараз, коли буду робити, буду замішувати, покажу. Я вже біля плити, я наляла в каструлю десь отак води, добрий літр, так, щоб було, ну, дивлячись вже, яка каструля. І зверху накрила отакою теж каструля, чи миска така, напевне, каструля в мене вона. Я користувалась нею як каструлю, щоб гарненько отут приставала каструля, щоб пар не виходив. А тепер буду знімати, вода закипіла. Як бачите, я зав'язала зверху марлечку, я завжди так роблю. Отак. Буду ставити. От ще можна один. І тепер знову каструлю гарнесенько цією поставлю, щоб гарно приставала вона. І все. Хвилин п'ять, і я вже подивлюся, відкрию, покажу вам. Пройшло п'ять хвилин, я буду знімати цю каструлю і покажу вам, які вони вийшли. Отакі, бачите, які гарненькі, пушисті всі. І буду їх забирати в миску.
І зараз буду ставити слідуючі, а оці біля мене є розтоплене масло. Отак полью зверху маслом цим розтопленим. Так гарнесенько, гарненько їх перемішаю. Отакі, бачите, такі варенички виходять. Ну і буду ставити слідуючі тепер. Хай варяться. Так, і знову накриваю. Так, і знову п'ять хвилин. Буду забирати слідуючі вже гарнесенько готові. І отак. І знову трошечки тут біля мене масло. Так, масло. Такі варенички виходять з сиром. Накриваю, іду робити з вишнею. Покажу. А тепер показую вам, що я до вишні додаю. І скажу вам, що я, поки вони стояли отак вишні, я ще два рази з них трошечки здушила сік, щоб менше соку того було там. Я так візьму повну столову ложку цукру. Перемішаю їх спочатку з цукром. А тепер візьму крохмал. Крохмал беріть, який маєте. Отак теж столову ложку, але без верха вже. І гарнесенько теж перемішаю їх. У мене тут десь, можливо, триста грам вишень. Таких вже готових, очищених, без кісточки. Буду робити з вишнею. Я вже один зробила, попробувала. Отак. Тісто дуже таке м'ягесеньке. Скажу вам, що тільки підсипайте борошном, не бійтеся. Коли розтачуєте, підсипайте. Тільки воно гарненьке виходить. І м'ягесеньке, і не забите. І отак. Дві-три вишеньки, скільки вам там. У мене такі вишні, де одні крупні. Треба було розрізати її. Отак, руки можна в борошно. От бачите, трошечки отак пройтися. Ось такі варенички виходять. Я вже з вишнею зробила теж і біля плити вода закипіла. Буду знімати миску цю і буду ставити вже з вишню, хай варяться. Трошечки марля, я вибачаюся, з сиром. Десь, напевно, ті варенички, що з сиром трошечки вийшов сир. І буду ставити, хай оці вже готуються. І знову накриваю так. І п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин і буду піднімати. О, дивіться, які гарненькі.
Вареники я вже зварила і покажу вам, які вийшли. Оце такі вийшли з сиром, а оці з вишнею. Вони не всі тут, тому що я ще залишила, набрала просто у дві такі тарілочки, показати вам і покажу вам зараз, які вони всередині. Ну, візьму, напевне, руками, для того, щоб ви бачили, які усередині. Отакі, бачите, такі пухкі, бачите, гарненько проварилися. А зараз з вишенькою покажу теж. От. Бачите, ті з вишнею. Теж дуже смачнесенькі, я вже попробувала, дуже смачно. Зараз з сметаною це прекрасно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала такі вареники на пару з вишнею і з сиром, готуйте. Зараз сезон вишні, і це дуже смачні вареники виходять з вишнею і з сиром теж. І дуже вам гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал. Дякую вам за вподобайки, за коментарі, за те, що пишете дуже гарні мені побажання в коментарях, чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. І, як завжди, щоб головне, щоб були всі здорові, живі і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!